Харкові посилили заходи безпеки, очікують активізацію роботи ДРГ. Сьогодні, окрім Дня прапору, Харків святкує ще й День міста. Напередодні правоохоронці посилили свою роботу. В місті змінено час комендантської години. Сьогодні вона розпочинається о 7 вечора і триватиме до ранку 25 серпня. День незалежності харків'яни проведуть удома. Яка зараз ситуація в місті, розкаже кореспондентка «П'ятого» Оксана Нечепоренко. Оксана вже на зв'язку. Отже, Оксано, тобі слово, яка ситуація в місті і як харків'яни сприймають ці посилені заходи безпеки?
Отже, цю ніч харків'яни мали можливість трохи поспати. Ракетних ударів саме по місту не було, але вже о 6 ранку росіяни з реактивних систем залпового вогню вдарили по одному з районів міста, влучили у приватний сектор. На щастя, там обійшлося без жертв. Ще годину тому кілька разів лунала повітряна тривога, та по місту було чути вибухи. Поки що інформація щодо прильотів ще уточнюється. Сьогодні Харків дійсно, окрім Дня прапору, також святкує свій день, День міста. Йому сьогодні виповнюється 368 років. Зазвичай у цей день лунають досить гучні такі святкування, але сьогодні обійдеться без саме такого. Хочу зауважити, чому саме 23 серпня було обране як День міста. Справа в тому, що саме у цей день, як вважається, в нас місто було звільнене від нацистських загарбників. У нас є навіть вулиця, названа на честь цього дня. Там встановлений, до речі, пам'ятник солдату-визволителю. І саме ось по цьому району, цей район знаходиться найчастіше під обстрілами. Саме цей район росіяни активно обстрілювали масово наприкінці травня. Тоді туди прилетіли піони та урагани. Серед загиблих було тоді повідомлено про загибель немовляти. Влучили, до речі, і у сам пам'ятник воїну-визволителю. Ось сьогодні, аби зменшити саме ось кількість жертв серед мирного населення, тому міською та обласною владою було прийнято рішення щодо запровадження такого вранішнього в нас вранішньої комендантської години від 7 вечора, а ще посилено по місту Заходи безпеки проводяться фільтраційні заходи представниками Служби безпеки України, представниками правоохоронців, це поліція наша. Отже, пропоную послухати, що саме роблять. Це пряму мову начальника поліції Харківщини Володимира Тимошко.
Ми посилили деякі напрямки в місті, деякі центральні вулиці на цей час обладнані додатковими постами як поліції, так і СБУ, так і інших правоохоронних органів. Фільтрація проводиться з метою виявлення диверсійно-розвідувальних груп, а також коригувальників артилерії російських окупантів. Що саме роблять працівники правоохоронних органів, зокрема поліцейські? Це перевірка документів, перевірка осіб, які перебувають в місті. Додаткову увагу звертаємо, зрозуміло, на осіб, які тимчасово не так давно чи в якийсь попередній час, наближений до сьогоднішньої дати, прибули до міста.
Також хочу повідомити, що вже завершено роботи з розбору завалів на місці, там, де був в нас гуртожиток. Вночі 18 серпня його було обстріляно з іскандерів і повністю зруйновано будівлю. Рятувальники в нас працювали на цих завалах 4 дні, вилучили 19 тіл. Зараз невпізнаними лишаються 8 загиблих, деякі рештки передаватимуть на експертизу, аби впізнати їх. Як нам розповіли місцеві мешканці сусідніх будинків, з початком війни саме до цього гуртожитку почали приїжджати люди та оселятися з районів, небезпечних районів міста та з-під Харкова, саме з селищ. Ось така ситуація на нині. Я залишаюся у місті та продовжую спостерігати за тим, що тут відбувається. Студія.
Дякую тобі дуже, Оксано. Бережи себе. Оксана Нечепоренко, харківська кореспондентка П'ятого каналу, розповідає нам про ситуацію в місті і про те, як Харків йде на посилену комендантську годину, яка почнеться сьогодні о 19-й і триватиме до ранку 25 серпня.